Разом із вами розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Візит». Цієї години до вашої уваги випуск новин «Наш час». Вітаю! 6 листопада на календарі Велика війна Росії проти України триває 621-й день. І спершу традиційно поговоримо коротко про оперативну ситуацію в українських регіонах. Минулими вихідними армія країни-терористки здійснила черговий ракетний обстріл Полтавщини. Під ворожий вогонь потрапила Миргородщина. Унаслідок цієї атаки одна людина загинула, ще п'ятеро людей поранено, серед них і двоє дітей. Відомо, що ушкоджень та руйнувань зазнало щонайменше 9 приватних будівель, понівечено і транспортні засоби. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, для удару по Полтавщині, а також Дніпропетровщині ввечері суботи ворог застосував крилаті та балістичні ракети. Крім того, минулого вечора, а потім і вночі окупанти атакували Україну кількома типами ракет та ударними дронами. Як повідомляють у повітряних силах, в небо України було випущено по одній керованій авіаційній ракеті Х-31 та Х-59. Також зафіксовано пуск протикорабельної ракети «Онікс» та балістичної ракети «Іскандер-М». Також з території окупованого Криму рашисти запустили 22 ударних безпілотники. В результаті бойової роботи наші оборонці неба знищили 15 ударних БПЛА та одну керовану авіаційну ракету Х-59. На жаль, не минулось без прильотів. Так, близько 21-ї вечора ворог вдарив по Одесі. Наслідки атаки ви зараз бачите на екрані. Пошкоджено 20 багатоквартирних будинків, художній музей, понад два десятки автомобілів та інфраструктура. Рятувальники ДСНС встановили пункт обігріву і впродовж ночі надавали жителям психологічну допомогу. Внаслідок удару по Одещині 8 людей отримали поранення. Також вчора ввечері російські військові вдарили по місту Херсон. Пошкоджено 4 багатоповерхові будинки. В одному з них зруйновано перекриття у квартирі. Близько третьої ночі ворог знову обстріляв місто. Пошкоджено два приватні будинки. Лише дивом ніхто з людей не отримав серйозних ушкоджень. Усього за минулу добу ворог випустив по населених пунктах Херсонщини 87 авіабомб. Найбільшу кількість за весь час.
Щодо ситуації на фронті, то російські окупанти продовжують атакувати на Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському, Шахтарському, Куп'янському та Запорізькому напрямках, але успіхів не мають. Загалом за добу на фронті відбулося 53 бойових зіткнення. До того ж, наші воїни не дають спокою рашистам і на тимчасово окупованих територіях. Так, вчора ввечері у селищі Садово під Маріуполем знесло потужним вибухом склад БК і ремонтну базу окупантів, на якій розміщувалися гелікоптери. Також ЗСУ завдали успішних ударів по морській та портовій інфраструктурі суднобудівного заводу «Залив» у тимчасово окупованій Керчі. Відомо про ураження одного із найсучасніших російських кораблів «Аскольд», носія крилатих ракет «Калібр». Що ж, пишаємося нашими воїнами і дякуємо за оборону. Над чим живе сьогодні наша кременчуцька громада, будемо говорити далі. Лише нагадаю, наші новинні випуски в ефірі по буднях о 18 та о 20:40. Слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах Telegram, Instagram, Facebook та на Ютубі. Бережіть себе і слава Україні!
Доброго дня всім. Сьогодні розпочалася 621 доба нашого протистояння ворожої агресії з боку Російської Федерації. Минулий тиждень в місті Кременчук і Кременчуцькому районі, як і в цілому по Полтавській області, пройшов напружено. Ворог неодноразово обстрілював Полтавщину, дісталося в чергове і місто Кременчуку. На щастя, в Кременчугу під час прильотів з боку російських окупантів обійшлося без жертв, але всі ми можемо спостерігати, як завдаються в останні місяці, можна сказати так, ракетні удари. Як по Кременчуцькому районі, в цілому по Полтавщині, так і по території України. Тому вкотре закликаю всіх не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і коли лунає повітряна тривога, спускатися в укриття або в бомбосховище. Також на цих вихідних Кременчук і Кременчуцький район відвідував очільник Полтавської військової адміністрації Філіп Пронін. Під час свого візиту були обговорені багато питань, які пов'язані з посиленням захисту і безпеки громадян, підприємств і в цілому інфраструктури Полтавської області і Кременчуцького району також. Наразі також, враховуючи, яку маса обстрілів піддається територія нашої держави, ми в Кременчуцькому районі проводимо тренування, які б допоможуть в разі необхідності здолати блекаути з різних сторін, які ми раніше розглядали, які ми проговорювали, які ми пропрацьовували. Це розпочинаючи від енергетичного, закінчуючи різними можливими сценаріями. Але сподіваємося, що такого не буде. Завдання влади – прорахувати можливі варіанти всіх дій. Тим паче, коли ці дії будуть відбуватися, Можна сказати, що вперше ми будемо застосовувати такі навички, вперше ми будемо застосовувати такі знання, так що ми повинні бути готові до любих випадків. І робимо все для того, щоб цього не трапилося.
На минулому тижні голова Полтавської ОВА заявив, що буде в області реалізовуватися проєкт будівництва сміттєпереробних заводів в чотирьох районах, чотирьох громадах.
Приїжджав міністр екології, він презентував концепцію розвитку в цілому держави. В цілому концепція була присвячена тому, що як ми будемо поводитися з твердими побутовими відходами і загалом з тим сміттям, яке є, і на території Полтавської області в тому числі. Задекларовано було наміри і заключений меморандум чотирма громадами. Це Кременчуцька, Лубенська, Миргородська і Кобеляцька, де планується збудувати мусоропереробні заводи. Так, те, що ви запитали по Глобину, в Глобино виділена земля під мусоропереробний завод, і навіть були перемовини проведені з інвесторами. Але це все було до війни. Війна розпочалася, інвестори зараз трошки призупинили цю роботу. І ця робота була направлена, наприклад, що стосується Глобину, вона носила характер і ідею місцевого значення. А це програма презентується міністром на рівні держави. Було заключено меморандум, який націлений на те, що ми будемо розвивати комплексний підхід, державний комплексний підхід по боротьбі, скажімо так, з сміттям, яким засмічена дуже вкрай велика територія, в тому числі і на Полтавщині.
Чи буде будівництво в нашій громаді десь у Кременчуці чи поблизу Кременчука?
Наразі це тільки наміри. Наразі це наміри, задекларовані наміри і задекларована програма всеукраїнська. А коли буде саме будівництво, поки що це невідома інформація.
І де саме буде?
І де саме? На рахунок ДТЕК. ДТЕК заключив меморандум з Глобинською територіальною громадою про майбутній розвиток своїх бізнес-ідей на території цієї громади. Зараз складається детальний план території, щоб можна було зміни в генеральний план внести і розпочати будівництво. Ця робота триває наразі. Основна ідея, яка полягає в цьому, багато питань, треба, не треба, але це інвестиції, інвестиції в регіон, інвестиції в Кременчуцький район, це створення додаткових робочих місць, це створення додаткової інфраструктури, це створення взагалі умов, які будуть спонукати органи місцевої влади розвивати громади, тому що ніхто не хоче жити на тій території, де нічого немає. До війни ми потребували електричної енергії 840-890 МВт, це Полтавська область в цілому. Ну, а вони будуть давати 650 МВт. Це може нас зробити автономними. Зміни по комендантській годині Рада оборони Полтавської області ніяких змін поки не розглядала. Ні змін в комендантській годині, ні в торгівлі лікеро-горілчаними виробами. Немає відпрацьовано те, що всі задають, потрібна ялинка, не потрібно. Це питання не розглядалося навіть.
Не розглядалося. Є купа інших питань, які треба розглядати і мають першочерговий характер. В першу чергу це допомога Збройним силам України. Все інше, воно вторинне.
Увечері суботи армія країни-терористки здійснила ракетний обстріл Полтавщини. Під ворожим прицілом знову опинилась Миргородщина. Унаслідок ворожого удару одна людина загинула та п'ятьох поранено. Серед поранених двоє дітей. Відомо, що ушкоджень та руйнувань зазнало щонайменше 9 приватних будівель, понівечено і транспортні засоби. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, для удару по Полтавщині, а також Дніпропетровщині ввечері суботи ворог застосував крилаті та балістичні ракети. Тим часом у прес-службі поліції Полтавської області повідомили, що за фактом російської атаки на Миргородщину слідчі підрозділи поліції та СБУ розслідують кримінальне провадження, відкрите за ознаками посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, які призвели до загибелі людей або інших тяжких наслідків Кримінального кодексу України. Правоохоронці викрили шахрайський кол-центр в одному з торговельних центрів Кременчука та вилучили комп'ютерну техніку. Встановлено, що оператори збирали конфіденційну інформацію для отримання доступу до карткових рахунків своїх жертв. Як повідомляють обласні правоохоронці, слідчі поліції виявили близько 30 робочих місць для так званих операторів. Під час санкціонованого обшуку в спеціально облаштованому офісі слідчі вилучили понад 30 системних блоків, більше ніж 30 моніторів та ноутбуки, які використовувалися для реалізації шахрайської схеми. За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження за статтею «Шахрайство, вчинене в умовах воєнного стану». Санкція статті передбачає покарання від 68 тисяч до 136 тисяч гривень штрафу або позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Поліція встановлює всіх учасників злочинної схеми. Тривають слідчі дії. Учора ввечері у Кременчуці та районі, як і у інших областях України, люди могли спостерігати яскраве рожеве зарево, схоже на північне сяйво. Красиві кадри одразу потрапили у соцмережі. Тим часом, як пояснив у своїй соцмережі харківський астроном Володимир Кажанов, цитуємо, у ніч з 5 на 6 листопада в Україні, як і багатьох країнах північної півкулі Землі, спостерігається яскраве північне сяйво. Сталася потужна геомагнітна буря, пов'язана з бомбардуванням нашої планети викидом корональної маси, що стався на Сонці кілька днів тому. Червоне небо, зокрема, спостерігали на Полтавщині, Харківщині, Чернігівщині, Одещині та Кіровоградщині. Із 3 по 5 листопада в місті Черкаси пройшов чемпіонат України з греко-римської боротьби серед юнаків 2007-2008 року народження. Як повідомляють на сайті Полтавської ОВА, переможцем чемпіонату став кременчужанин Вадим Матрос, вихованець Кременчуцького спортивного ліцею імені Піддубного. Бронзову медаль завоював спортсмен із Решетилівки Юрій Голуб у ваговій категорії 48 кг. Колектив телекомпанії «Візит» вітає наших спортсменів та бажає досягнення нових спортивних висот.
Одному з кременчуцьких добровольчих батальйонів, що зараз боронить Україну на передовій та вже довгий час не виходить на ротацію, на нещодавній сесії міськради вручили 5 принтерів, комп'ютери та прицільну планку до гранатомета МК-19.
Це гранатомет, який завдяки нашим з вами апгрейдам дозволить працювати більш ефективно, не прямою наводкою, мовно кажучи, з якоїсь прихованої позиції. Да. Тобто проста конструкція, але крім міської ради, на жаль, ніхто поки що не може її надати і допомогти хлопцям. Символічно. Да, я думаю, ще.
Виконавчий комітет Кременчуцької міської ради вже неодноразово допомагав нашій військовій частині. Надане вами обладнання і техніка нами успішно використовується на фронті, за що ми вам дуже вдячні. Цього разу ми отримаємо від вас прицільну планку до гранатомета американського виробництва МК-19. Як було сказано, на даний момент він може стріляти тільки прямою наводкою. <clears throat> Ця прицільна планка дозволить нам стріляти з закритих позицій, що дозволить максимально зберегти наш особовий склад. Ми надіємося на дальшу співпрацю, тому що до завершення війни є ще далеко і ваша підтримка для нас дуже важлива. Дякую.
Дякую вам. Техніки зараз допоможуть забрати. Хлопці успішно випробували першу партію дронів «Камікадзе», які ми теж передавали їхньому підрозділу. В них ще є досить багато заявок.
Ще один добровольчий батальйон, у якому служать наші земляки, отримав від мерії портативні зарядні станції з сонячними панелями, старлінки та два планшети Lenovo Tab P11. На моменті з останнім пунктом, до речі, мер вкотре згадав скандальні закупівлі. Мовляв, тепер ви розумієте, що до чого.
Зрозуміло, для чого ця техніка використовується. Ми вже з вами пройшли етап, коли нам закидали про ігрові ноутбуки, закидали історію про те, що не потрібні військовим такі планшети, не потрібні такі речі. При потребі вони розкажуть, навіщо це потрібно. Сьогодні ми хочемо передати цю техніку вашому підрозділу. Вони просили, звичайно, більше, вони просили по 5 всього, але поки що у нас є така можливість, ми допомагаємо таким чином.
Добровольчий український корпус сформований уже 10-й рік. І почали вони з Майдану. Ми не були забезпеченими, не входили ні в які структури ЗСУ. Самі допомагали люди, волонтери, хто тільки міг. І в листопаді 2022 року ми ввійшли в структуру ЗСУ офіційно як 67-ма ОМБР.
ДУК. І ми звернулися, тому що дуже багато наших кременчужан, які вже поклали своє життя, віддали своє життя, а допомога потрібна. Допомога дуже потрібна, і це дуже важливі речі, щоб хлопці мали зв'язок і виконували свої бойові завдання. Я щиро дякую, ми ніколи не зверталися до вас. Цього разу нам прийшлося звернутися до вас. І ми дуже вдячні вам за допомогу.
Крім того, на сесії міської ради виступила і делегація з французького міста побратима Кременчука Клермон-Ферран. За словами міського голови Віталія Малецького, французькі гості приїхали до нас з гуманітарною місією.
Ця асоціація називається UAID 63. Вони дуже активно працюють, вони багато роблять для того, щоб допомогти Україні. Вони були присутні під час голосування в міській раді Клермон-Феррана по побратимству, підтримували нас всіляко, проводили ряд зустрічей ми разом з ними в Клермоні, в тому числі з українцями, з сім'ями, які там проживають. І сьогодні вона присутня тут.
Місто Клермон-Ферран дуже пишається цим побратимством. Тепер ми маємо реалізувати ці проекти довгострокові перспективи в різних сферах, таких як академічна, медична, культурна, охорона здоров'я та економіка.
Отримав особисту гуманітарку і пан Малецький – французьке вино та сир. Гостинці він пообіцяв передати депутатам.
Родина Каміл робить ці сири, тому я думаю, що ми сьогодні депутатів почастуємо. Дякуємо за подарунок.
А наше вино ви передали?
Ну, українська традиція дещо інша. Каміла, коли запрошувала нас на захід, вона говорила про те, що ми маємо почастуватись деяким продуктом.
За словами міського голови Віталія Малецького, одразу після обміну подарунками у сесійній залі гості із Франції відправились на розвантаження гуманітарного вантажу для нашого міста.
На Полтавщині припинено діяльність злочинної групи, яка займалася шахрайством під виглядом продажу автомобілів для потреб ЗСУ. Як інформують обласні правоохоронці, організував злочинну групу 30-річний житель Кременчука, залучивши до протиправної діяльності двох спільників. Чоловік на одній із торговельних платформ розміщував оголошення про продаж автомобілів для потреб ЗСУ. Спілкувався з покупцями, переконував надіслати на банківську картку передоплату, після отримання якої на зв'язок не виходив.
Тим часом спільники оформлювали рахунки у банківських установах для отримання грошей потерпілих. Прибуток від бізнесу фігуранти розподіляли між собою. Наразі встановлено кілька десятків осіб, яким за попередніми підрахунками спричинено збитків на загальну суму понад 1 мільйон гривень. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Фігурантам справи повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненому повторно за попередньою змовою групою осіб. Їм обрано запобіжні заходи тримання під вартою. Місце знаходження організатора ще встановлюється. У районі ринку Толока відбуваються великі зміни. Нещодавно працівники КП «Міськсвітло» встановили там нові світлодіодні світлофори з відліком часу по вулиці Вадима Пугачова. Як повідомляють на сторінці «Кременчук офіційний», світлофор знаходиться на чималій відстані від того місця, де був нерегульований пішохідний перехід. Це було аварійно небезпечне місце, де траплялись ДТП. Тепер зону нерегульованого пішохідного переходу закрили парканом, а комунальники облаштовують тротуарні доріжки, які ведуть до пішохідного переходу з новими світлофорами. І знову маємо трагічну звістку із фронту. Ще 31 липня під час виконання бойового завдання зі стримування збройної агресії Російської Федерації проти України поблизу міста Бахмут Донецької області загинув наш ще зовсім молодий земляк, військовослужбовець Ілля Василищенко. Попрощатися із нашим героєм кременчужани зможуть вже завтра об 11 годині дня в стінах міського палацу культури. Герою вічна слава!